Війна проходить не лише по лінії фронту, вона вже всередині кожного українця. Тільки на лінії фронту вона фізична, поза ним – психологічна. З початком повномасштабного російського вторгнення в наше життя увірвалось, зокрема, чимало нових слів та виразів, невластивих мирним часам. І сьогодні нам важливо розібратися з власними відчуттями і термінами, що їх характеризують, говорить психолог-психотерапевт Юлія Кандіна.
Зараз ми стикаємося з багатьма термінами, так, але основний термін або в основі поняття війни взагалі, або складної ситуації життєвої є поняття адаптації, психологічної, соціально-психологічної адаптації. Що таке адаптація? Да? Ну, почнемо з цього. Як термін адаптація – це пристосування організму, психіки людини до зовнішніх обставин. Але ключовим тут є навіть не сам процес пристосування, а баланс між тим, що відчуває людина в кризовий період і як вона може справитися, да, із психологічним станом, з напруженням, і чи може вона ну, якби відповідністю регулювати, так, між зовнішніми факторами і тим, як психіка справляється з цим навантаженням.
Водночас Юлія Кандіна відмічає, однією з вразливих категорій на сьогодні є люди, які через війну змушені були покинути власний дім, звичне життя і навіть рідних, і виїхали у інші регіони країни чи за кордон.
Якщо ми, наприклад, говоримо про людей внутрішньо переміщених, так, людей, які опинилися в складній життєвій ситуації. Зараз уже, звичайно, що вони адаптувалися, так? Ну, дехто адаптувався, це, звичайно, залежить від того, хто в якій частині країни опинився, в який час, які були зовнішні обставини, які були життєві обставини в кожній сім'ї. Звичайно, що це має значення, адже хтось уже там декілька місяців це переживає, хтось ще тільки зараз переживає, тому що змушений покинути там свій рідний дім і переїхати до іншої країни. Хтось ще планує, так? Ну, все це має велике значення. Але якщо брати тих людей, які вже там опинилися в іншому регіоні або в іншій країні, і зараз у них така, ну, якби гостра фаза, да, стадія, можна ще сказати, переживання, переселення самого, так, то що важливо підмітити? Звичайно, ці люди стикаються з невизначеністю. Якщо пригадати стадії, то це ну, стадії проживання цих складних обставин, це від невизначеності до стабільності. Так? На цій стадії люди стикаються з тим, що вони ну, переживають шок, вони переживають стрес, так, звичайно, цю невизначеність. І це ну, не дає можливості рухатись далі.
Разом з тим, для вимушено переміщених осіб будуть актуальні наступні поради від психолога.
Дати собі час побути з цим, прийняти це і рухатись далі. Тому що якщо людина не приймає ситуацію, а зациклюється на якомусь певному етапі, то це не дає можливості психіці бути ригідною, так би мовити, або гнучкою. Так? Що ще можу порадити таким людям, які от, ну, саме зараз, да, перебувають, адаптуються, да, до таких нових умов і до складних життєвих обставин? Не перекладати відповідальність на інших, але з іншого боку, якщо так можна сказати, це про те, ну, про допомогу, тобто вміти і просити допомогу, і вміти не мовчати, якщо це потрібно, і розраховувати на свої ресурси. Тобто розуміти, от я зараз знаходжусь в якому ресурсі, що я можу з цим ресурсом зробити, да? Я можу зараз подолати ці психологічні труднощі, чи є в мене досвід подолати ці труднощі, чи я можу звернутися, ну, до людей більш досвідчених. От, наприклад, я б порадила там, є люди, які вже мають досвід війни, так, які там ще раніше, ну, там, потрапили в таку ситуацію. І зараз дуже багато там на сайтах або виданнях у різних там інтерв'ю, як люди описують, як вони раніше, ті, які опинилися раніше, так, в таких ситуаціях, як вони переживали цей досвід. Тобто це говорить про те, що потрібно себе оточувати також тими людьми, які мають ресурс, які мають досвід, і поступово приходити в цей стан і рухатись далі. Наступний важливий момент – це соціалізація. Так? Тобто, як тільки ви відчули, що ви маєте внутрішню силу, ресурс, рухатись далі, приймаєте цю ситуацію, потрібно, ну, там, шукати якісь заняття для себе, там, іти на роботу. Нехай це буде робота, яка там, ну, можливо, не такою, як ви там раніше займались, не по професії, але це навіть потрібно для того, щоб переключитися, для того, щоб психологічно розвантажитися. Адже коли ми щось робимо, знаходимося в новому оточенні, наша психіка швидше переключається. Так? Це ще говорить про те, що потрібно розвивати свої слабкі сторони своєї особистості.
Також психолог Юлія Кандіна відмічає, наразі в нашому суспільстві дедалі частіше можна почути такі поняття, як синдром вцілілого та ПТСР – посттравматичний розлад.
Саме ці поняття, вони вже якби є наслідком того, Що люди, які опинилися в складних життєвих обставинах, ну, з тої чи іншої причини не змогли справитися з цим стресом, не змогли адаптуватися. Чому це вже інша причина, да? І от вони повинні знати, що з ними відбувається. Дуже важливо сказати, що на будь-якому етапі адаптації потрібно не ігнорувати своїм психологічним станом. Що це означає? Потрібно звертати увагу на, починаючи від, ну, там, наскільки ваші базові потреби задоволені, да, там, сон, їжа, умови, в яких ви проживаєте, так? Тому що від цього залежить все решта, да, це як основа психологічного здоров'я. Наступне – це от наскільки ви, в яких почуттях ви перебуваєте. Якщо почуття провини, а почуття провини, воно таке взагалі, ну так, часто зустрічається з таким словом, як токсичність. Да, воно дуже токсичне, якщо його неправильно ну, там, з ним обходитися або неправильно з ним працювати, то воно дуже і дуже пагубно впливає на психіку, на те, як людина сприймає оточуючий світ. В яких випадках так буває? Якщо людина застрягає в цій провині, якщо вона постійно прокручує в себе в голові, що вона винна в тому, що вона вижила, да, от там, в тому, що ну, від цього падає мотивація, від цього виникають думки про те, що ну, там, я зробив неправильно, тому що я зберіг своє життя і покинув свій дім. Да? Тобто це, так би мовити, певне коло, замкнуте коло, якщо з нього не виходити на інший рівень, то це почуття провини, воно стане токсичним в плані основою для депресії, так, для суїцидальних думок.
Аби не потрапити у пастку під назвою «синдром вцілілого», необхідно
усвідомити, що ви зробили все правильно тим, що ви врятували своє життя, адже життя – це найголовніше, і що буде далі, то буде далі, але зараз головне – це те, що ви вижили, врятували своє життя і життя своїх близьких. Наступне, що допоможе, це планувати, так би мовити, да, планувати своє життя далі і ніби зрозуміти, чим я можу допомогти тим, якщо я маю ресурс, звичайно, тим, хто поряд зі мною, так, тим, або тим, хто не поряд зі мною. Тобто це більш така, якби це є в основі психотерапії, психологічного консультування людей, які от постійно застрягають в почутті провини.
Водночас Юлія Кандіна виокремила ключові симптоми синдрому вцілілого, які можуть проявитися не лише на психоемоційному рівні, а й на фізіологічному.
Крім того, що ви відчуваєте провину, ще на фізіологічному рівні, звичайно, можуть бути там порушення сну, тому що людина постійно відчуває себе винуватою, думає, прокручує цю ситуацію.
Порушення апетиту, апатія, зниження мотивації, субдепресивні стани. Тобто це такі маркери, по яким можна, ну, там, головне тут сказати, що це протягом якогось певного тривалого часу. Звичайно, що якщо там це там, тиждень, два, у кожного, звичайно, своя тип нервової системи, і кожна людина по-своєму там переключається, пристосовується до обставин. Там, головне розуміти, що ми даємо собі час на прийняття ситуації. Якщо там пройшло там декілька тижнів або там 2 тижні, наприклад, ви розумієте, що ви не можете спокійно спати, не можете їсти, ви не можете себе змотивувати, щось робити далі, рухатися, погано спите, то звичайно, що це вже говорить про ну, якусь певну симптоматику, да, яка є основою якогось, можливо, і, ну, там, захворювання, і потрібно звертатися там, в першу чергу до лікаря, до терапевта, так, там, до психіатра, до невролога, для того, щоб в першу чергу нервову систему підтримати. Ну і, звичайно, до психолога, так, тому що, ну, почуття, в яких люди часто застрягають, їх, ну, немало, так, особливо якщо це про провину, їх потрібно пропрацьовувати, да, тобто це психотерапія, от, або консультування психолога, тобто робота з кризовими станами.
Щодо посттравматичного розладу, це вид тривожного розладу, який викликаний стресовими обставинами, відноситься до категорії більш серйозних діагнозів.
Це психічне, навіть сказати вже, ну, можна сказати, це територія психіатрів, так, тому що це вже робота дуже глибока на рівні медикаментозного лікування, на рівні психотерапії, психіатрії. Це, ну, це таке захворювання. От хто страждає цим? Люди, які протягом тривалого часу перебували, ну, в ситуації, в складних життєвих ситуаціях, так? Тобто які бачили насилля, які бачили смерть, які постійно перебували в напруженні, перебувають в напруженні. Так? Ну, тобто це як основа і такі от маркери того, що може розвиватися посттравматичний розлад.
ПТСР може проявитися з часом, задовго після пережитого, а може і не виказувати себе. Тривожні дзвіночки, на які варто звернути увагу, озвучила Юлія Кандіна.
Взагалі, посттравматичний розлад, він може або розвиватися, може, ну, може проявитися, може і не проявитися взагалі. Це залежить від Від типу нервової системи людини. Якщо вже там вище перераховані симптоми, ну, починаючи з фізіологічного рівня і психічними розладами, да, то усі ці вище перераховані якби симптоми, там, які порушення там фізіології і порушення психології є основою для порушення психічного рівня людини. Тобто це про що говорить? Про те, що людина вже не може самостійно справитися, там, їй постійно сняться страшні сни, постійно, так, ключова фраза, да? Це постійні тривога підвищена, це ну, там, небажання їсти, спати, можуть бути навіть там галюцинації, да, звичайно, що ну, от це вже на це треба звертати увагу і йти до психіатра, тому що психіатр вже, ну, розбирається, там, наприклад, діагностує, на якому рівні там, чи є це захворювання, да, там, цей розлад, так, тому що це ж розлад, це розлади психіки вже. Тобто, що це означає? Що людина вже на рівні не психічному, а психіатричному, да, тобто порушуються всі-всі-всі системи органів, ну, там, від серцево-судинної системи і до, <clears throat> ну, якби це заважає вже не просто жити, а заважає ну, і в спілкуванні, і в оточенні, і взагалі, ну, якби рухатись далі, розвиватися і приймати ситуацію, і взагалі жити повноцінним життям.
На сьогодні в нашому місті знайшли прихисток понад 3 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Дана категорія, а це і люди, що вирвались з гарячих точок, зважаючи на пережите, потребують психологічної підтримки, відмічає Юлія Кандіна. І в нашому місті її можна отримати.
В нашому місті є центр соціальних служб. Там надають безкоштовну допомогу психологічну. Туди ви можете звернутися і вам, ну, я думаю, не відмовлять. Так? Зараз дуже багато є різних платформ психологічних, безкоштовних в інтернеті. Так? Можна, ну, там погуглити і знайти. До мене можна звертатися. Ну, в нашому місті є також психологи, да, які надають психологічну допомогу. Головне – це, ну, не соромитися, головне – це звертатися, розуміти, що вам це потрібно, не ігнорувати симптоми там, або якісь психологічними станами, які заважають вам жити далі. Тому що, ну, війна, ми не знаємо, коли вона то закінчиться, коли вона закінчиться, ми не знаємо. Але нам потрібно жити, розвиватися, пристосовуватися, ну і вірити в те, що... А віра нам, ну, віра в перемогу, вона, звичайно, залежить від того, як ми психологічно здорові, так, і як ми зможемо приблизити нашу допомогу? Тільки тим, що ми допоможемо в першу чергу собі, а потім своїм близьким і оточуючим.